Пані Анно, ми спостерігаємо за тим, що відбувається, як загалом депутати себе ведуть по відношенню до Мар'яни Безуглої. Ваш огляд на те, що відбувається, і головне питання, чому так відбувається?
А я до неї дуже гарно ставлюся, і вона багато речей говорить правду. Ну, просто ця правда не всім зручна і не всім подобається, але давайте так, у нас, от я ж теж маю справу зараз з військовими, дякуючи тимчасовій слідчій комісії про зах-, по захисту прав військовослужбовців. І я вам скажу, таких, такої кількості проблем, такої кількості звернень і такої кількості роботи, ну, за всю каденцію я свою я не пам'ятаю. І, щоб ви розуміли, у нас на сьогоднішній день е, прописано в військових нормативно-правових актах, що командир бере гранату і з криками «Ура!» е, закидує гранатами противника і е, пригають до нього в окоп. Це на, на третьому році війни, щоб ви розуміли. Тому е, про радянщину в армії, про це треба говорити, і це треба викорінювати. І якщо ми будемо це все просто, знаєте, так е, замовчувати і казати, та ні, ні, у нас все добре, ні, у нас не все добре, і нам дев'яносто відсотків законодавства, я це кажу і про закони, і про статути Збройних сил, і дисциплінарні, і основний, і взагалі про всі підзаконні нормативно-правові акти, їх треба змінювати. Їх треба повністю сідати, переписувати. Це шалений пласт роботи, яким на сьогоднішній день займається дуже мало людей. Дуже мало. І, на жаль, ну, те, що роблять з Мар'яною, вона грамотна в своїй сфері. І я це констатую.